Well, my name is Tom Bates. My name is Tom come Bates. I State, United States near Canada I'm from Washington State. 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 came from Washington State. war began. But i am been here for i 800 days in Ukraine. i Я видел много убежищ для животных в Украине, в разных городах, муниципальные, локальные, местные. То я был впечатлен тем, как люди относятся к животным здесь, как они за ними ухаживают, как они проявляют заботу. Поэтому я, опять же, говорю, да, мы я впечатлен, я впечатлен, и я рад, что есть такие люди. That that dog was rescued. From the the dog dog the dog dog now for a couple of weeks. It was going to go to a very large shelter where it would probably I saw. That the that dog, that was, is a very intelligent dog, and it does not deserve that fate. So I have and, uh, had, had exam, have этому. founded another home. Дело в том, что у нас нет таких проблем с бездомными животными, как есть в Украине. Единственная их проблема – это стерилизация, это кастрация животных. В Украине действительно это большая проблема. В Америке есть пункты передержки, в Америке есть убежища для животных, и они никогда не переполнены, так как переполнены сейчас и во время войны в Украине. Поэтому американцы верят в Америку, и они делают все возможное, чтобы избежать этих проблем. Они делают кастрацию своим животным, они делают стерилизацию, и в убежищах основном находятся те животные, которые являются дикими, они их излечивают, они делают им анализы, они их лечат, делают разное, проводят разное лечение и делают из этих животных более домашних. Майплан за дам хиринтелмейча вскорі я собираюсь возвращаться обратно в Америку, но я хочу сказать, что Америка не нуждается во мне настолько сильно, настолько нуждается во мне Украина сейчас. Я делаю хорошую вещь, я считаю. и, может быть, я вернусь в Америку, но совсем ненадолго, и вскоре вернусь назад, щоб допомагати піказ Амдун Гуд Хірен Україн емерика дозн недмі, Юкраїн дас. Нас на жаль зараз дуже багато собак, котів, котрі їх привозять військові, рятують і просто залишаються на вулиці. Скажемо так, ну у нас на жаль немає притулку. Ми про це мріємо. Сподіваємося, що колись це станеться. Ось ну, що ми можемо робити? Ми займаємось стерилізацією тварин. А після їх стерилізації вони проходять курс лікування у нас і також отримують вакцину від сказу. Це дуже важливо. Тобто, всі собаки, котрі виходять від нас, вони виходять вже з вакцину і. Тобто не є. Опасними буш пробачними українська для оточуючих ось ну і трошки стають спокійнішими. Буває таке, що собаки в нас залишаються деякий час. Буває таке, що вони в нас залишаються після операції, після порятунку. Вони просто приймають рішення тут жити. Також в нас дуже багато тварин, котрі на жаль, тут і залишаться. Це тварини з специфічними хворобами, котрі вже патологічні, котрі ну на жаль, нічого вже не зробити. Ми тільки підтримуємо їх життєдіяльність, скажімо так. Всі вони також отримуються необхідні речі. Також буває нам підкидають цуценят дівчата. В нас чудові діти. Для мене це просто приклад. Батьки, ви просто супер. Вот. ось вони кожного дня приходять. Вони кожного дня соціалізують тварин. Вони гуляють з ними, вчать базовим командам. Тобто собаки, котрі потрапляють потім від нас у родину, вони вже максимально комфортні для тих людей, котрі їх забирають. Ось таким чином. Сьогодні до нас приїздив американський. Наш друг. Волонтер він привіз нам корм нам і також міні-притилку нашому пункту вірний друг. Ось а корм і ліки це дуже важливо. Він привіз також обробку, на котру ми збираємо регулярно гроші. Я знаю, ви мене бачите і допомагаєте. За що величезне дякую. Ось і ну надалі обіцяє також допомагати. Також домовилися і зв'язками з американськими лікарями, котрі також будуть приїздити і робити стерилізації нашим тваринам. Це Просто супер новина і також можливо, з якимись хворобами можна буде до них звертатися подалі, щоб вони допомагали. За це хочу окремо сказати дякую за це наше знайомство кінологічному центру ну, поліції Харківської області, голові Олексію Сайганому. Ось він прожив у нашому місті довго і також починав свою кар'єру саме тут. Зараз керівник. Кінологів, скажімо так, ось він завдяки ньому. Це тепер ця допомога буде регулярною. У нас, как считается, пункт временной передержки, где находится 40 собак. Каждая со своей историей есть инвалиды и прочее. Вот. Живем, выживаем как можем, спасибо добрым людям, Но нуждаемся, как всегда, в помощи, в любой, в финансовой, в физической, в какой-либо. Сегодня у нас классный день, и к нам приехал волонтер с Америки, который подарил нам очень много вкусных. Вкусняшек, мы очень рады этому. Хотелось бы, чтобы это было на постоянной основе, потому как очень трудно нам сейчас этим. И очень такое как пожелание к людям, которые это сейчас видео увидят, чтобы максимально животных раздать в добрые и хорошие руки. Потому что каждая хочет любви, ласки вот, заботы индивидуальные. А мы по вірі свої е, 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 загруженості на роботі ми не можемо им їм уделить. Хочу сказати, що тут є не тільки собачки, тут є і котики. Дуже багато. Що робота волонтера це просто. Важка праця кожного дня, я просто хочу, щоб всі почули, щоб знали, що не можна просто так сказати, заберіть і займайтеся. Ні, кожного дня ці люди вкладають просто величезну, величезний внесок в цю добру справу, і їм завжди потрібна допомога. Тож, якщо у вас є бажання, якщо є час. Все, що завгодно, просто ну, немає маленької допомоги. Маленькими кроками до великих справ. Тож, будь ласка, допомагайте нам, допомагайте волонтерам, допомагайте собакам та котикам на вулиці. І ну, що найголовніше, це те, що вони мають знайти дім, бо ну їжа і все це це дуже важливо. Але вони вже були зраджені, вони вже були скалічені, і те, що ми робимо, це не тільки догляд за ними, це ще робота над їх психологічними травмами, не тільки над фізичними. Тож вони дуже потребують родини і любові.